Всім привіт! В цьому відео я сконфігурую контролер бездротової мережі CAPsMAN з використанням VLAN, тобто більш таку коректну, е, можна сказати, конфігурацію, яку ви використовуєте чи в офісі, чи вдома. Якщо ви хочете зробити собі гостьову мережу, яка буде повністю відокремлена від е, вашої робочої мережі. Я для цього буду використовувати два пристрої. Е, Моїм контролером буде виступати Expo, є невеличкий пристрій, який взагалі не має радіомодулів. Немає різниці, який би він не був. Він є оновлений до останньої актуальної версії сім дев'ятнадцять шість. І так само точка доступу, в її ролі буде виступати H A X квадрат. І в даному відео ми лише сконцентруємось на тому, як конфігурується контролер з VLAN, тобто з кількома S S I D, які ми будемо пропагувати, не використовуючи в ролі контролера пристрій, який має радіомодулі. І, мабуть, почнемо з е, самого початку, з конфігурації самого контролера. Е, для того, щоб сконфігурувати в даному випадку контролер, мабуть, ми почнемо з самого початку. Потрібно сконфігурувати доступ в інтернет, бо інакше потім мобільний телефон, яким я буду користуватися, не буде отримувати доступу. Я маю підключення на кабелі, ми отримали I P-адресу, і так само одразу, щоб потім не забути, ми собі додамо правило Masquerade. Source NAT, out interface є Ether один, і дія буде Masquerade, щоб потім не думати, який буде адрес. Ну і, мабуть, ми почнемо конфігурацію з того, що створимо собі bridge, який буде в нас називатися bridge local, нехай буде, і він буде VLAN filtering підтримувати. Але VLAN filtering ми будемо вмикати вже в самому кінці. Спочатку ми додамо порти. Інтерфейс Ether один не додаємо, тому що він є частиною зовсім іншого, іншої мережі, це є наш WAN. Ether два, я додам Ether три, Ether чотири та Ether п'ять. Ether чотири, о, Ether два, три, чотири та п'ять. Та Ether п'ять. Ми маємо чотири інтерфейси. І почнемо конфігурацію з того, що утворимо інтерфейси типу VLAN. Я їх назву VLAN одинадцять. Це буде наш робочий VLAN. Він буде називатися, мати VLAN I D одинадцять, і ми утворюємо як дочірній інтерфейс до бріджа. Також ми собі створимо ще один VLAN інтерфейс, який буде мати назву VLAN двадцять два. Він буде називатися гость, і він буде мати I D двадцять два і утворений до бріджа. І на всякий випадок ми собі сконфігуруємо ще один VLAN. VLAN, який буде мати номер, хай буде сто дев'яносто дев'ять. VLAN сто дев'яносто дев'ять, це буде в нас VLAN Management.
І він також буде доданий до бріджа. Для чого менеджмент? Щоб ми мали можливість до них дістатися. Щоб це було коректно в плані роботи всіх інших пристроїв, ми собі можемо приписати чи призначити адреси для даних VLAN. І тут не буде якихось складних речей. Для робочої мережі ми використаємо десять, одинадцять, одинадцять, один з маскою двадцять чотири. Це в нас є VLAN одинадцять. Для VLAN двадцять два, для того, щоб ваші гості не плуталися, вони отримують сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, двадцять два, один, двадцять чотири в ролі шлюза. Це є двадцять другий VLAN. І менеджмент VLAN ми собі візьмемо діапазон е, трішки інший. Тобто візьмемо собі сто сімдесят два, хай буде тридцять один, сто дев'яносто дев'ять, один з маскою двадцять чотири. Я розумію, що вона заширока, але в даному випадку в навчальних цілях може бути. І VLAN сто дев'яносто дев'ять. Тепер ми собі сконфігуруємо доступ до е, інтернету, тобто сконфігуруємо D H C P сервера, щоб можна було отримувати адресацію VLAN одинадцять, далі, далі. Мабуть, ми зробимо ще одну річ. Е, скажемо далі, далі, D N S сервером у нас буде для нашого VLAN десять, одинадцять, одинадцять, один. Я потім скопіюю собі це і впишу. Це є D H C P VLAN одинадцять. Варто змінювати назви для вашої ж зручності. То саме ми зробимо VLAN двадцять два далі. Далі. Адресу шлюза скопіюємо, щоб не вписувати руками. Адресу D N S сервера призначаємо так само. Кажемо, що це є D H C P для VLAN двадцять два. І сконфігуруємо ще один VLAN. Це є VLAN Management. Далі, далі. D N S буде знову ж таки сам шлюз виступати в ролі D N S сервера. Кажемо далі. І це є D H C P VLAN Management. Окей. Тобто можемо собі навіть так залишити. Це не має жодного значення і в нас воно буде працювати. Для того, щоб мій маршрутизатор відповідав на запитання D N S, потрібно перейти I P D N S, зазначити Allow Remote Request, пам'ятайте про Firewall і пам'ятайте про те, що е, ви повинні завжди себе захищати ззовні, інакше можуть бути клопоти в вигляді якихось атак, які будуть проходити на ваш е, пристрій. Добре, закриваємо вікна, котрих ми не потребуємо. Переходимо до бріджа, до конфігурації закладки VLAN, і ми повинні вказати, які VLAN в нас де будуть з'являтися. VLAN одинадцять може з'явитися як, як транк на бріджі, тому що це є місточок між процесором і світчіпом. І також він в мене буде з'являтися на портах транкових. А моїми транковими портами буде інтерфейс п'ятий та інтерфейс четвертий. Тобто навпаки. Я собі сконфігурую їх так. Окей. двадцять другий VLAN в мене так само може бути як транковий порт Bridge, тому що D H C P там працює, так само буде п'ятий та четвертий. Я розумію, що це трошки навпаки, але воно не впливає ні на що. Ми всі посортуємо по номерах VLAN. І VLAN сто дев'яносто дев'ятий може бути Trunk Bridge Local, транком буде п'ятий та четвертий. Окей. Ну і тепер для безпечності можна було би увімкнути вже собі Bridge VLAN Filtering і подивимось, чи мене не викине в даному випадку з самого пристрою. Є в нас Ingress Filtering, тобто інших VLAN ми не приймаємо. Я маю статичну I P-адресу вписану для мережевої картки, не викинуло мене з даного пристрою. В принципі, це є добре, тому ми зараз будемо дивитися, що конфігуруємо далі. Для того, щоб сконфігурувати точку доступу, можна було би це зробити в два способи. Подивимось, чи ми бачимо її в списку сусідів. Бачимо, як кап нуль один. Спробуємо залогуватися. Окей, вона в нас підключена до бріджа, підключена кабелем. І перше, з чого ми почнемо, створимо собі брідж, тому що ми повинні якось згрупувати порти і мати доступ до інтернету. Я назву його Bridge Wi-Fi. Кажемо ОК і додаймо собі один інтерфейс. Інтерфейс, який ми додаємо в точці доступу, це буде інтерфейс типу VLAN, і він буде Management VLAN. сто дев'яносто дев'ять Management. сто дев'яносто дев'ять I D VLAN. Додаємо до бріджа як дочірній інтерфейс. І варто пригадати собі з попередніх відео, що в MikroTik, в операційній системі RouterOS до того моменту, поки ми не змінимо режим роботи бріджів, всі порти будуть визнані як транковими портами, і ми маємо можливість собі відтегувати VLAN сто дев'яносто дев'ять Management. І ми зараз отримуємо I P-адресу, повинні отримати I P-адресу на даному інтерфейсі. Чому ми її не отримали? Тому що в нас є, мабуть, так, тут є сто дев'яносто дев'ятий як транк, він у нас виходить. Окей, а тут ми не додали поки що ще інтерфейси. VLAN. Добре, спробуємо це зробити. А, я забув порти додати. Перепрошую, це є просто. Ми забули додати інтерфейс Ether один до нашого бріджа, який з'єднує. І одразу зразу все стало на своє місця. Люди можуть завжди робити помилки, про це повинні пам'ятати. В загальному, щоб сконфігурувати все коректно, ми можемо перейти в закладку одразу VLAN і собі сконфігурувати VLAN, які можуть з'являтися на нашому пристрої. VLAN одинадцять може з'являтися на інтерфейсі Ether один, який для нього буде транковий. І не обов'язково вказувати, що він буде з'являтися на бріджі. Так само ми можемо вказати, що VLAN двадцять два повинен з'явитися як транковий на інтерфейсі Ether один. І знову ж bridge я не вказую, тому що я не буду його відтеговувати в даному пристрої. Але от VLAN сто дев'яносто дев'ять в мене повинен бути як транковий для бріджа, і так само Ether один, на якому є під'єднання до е, мого чи свіча, чи безпосередньо маршрутизатора. Ну і тепер ми можемо собі перейти в bridge і увімкнути VLAN filtering для того, щоб коректно оброблялися всі management frame и. Бачимо, що в нас є інтерфейси, бачимо, що є адреса. Якщо ми зробимо зараз реліз, ми отримаємо знову ж ту саму адресу, яка в нас буде. Вона нам потрібна, тому що ми будемо конфігурувати точку доступу в доступі не по L два, не за MAC-адресою, а за фактично I P, що є коректним. І тепер переходимо з поворотом назад до конфігурації самого контролера, самого CAPsMAN. Меню WiFi, і тут ми повинні вже почати конфігурацію з меню Data Path. Data Path кажемо, що ми маємо data, і в даному випадку це є Data Work. Bridge я не вказую, але VLAN I D ми повинні передати. І VLAN I D у нас є одинадцять. Bridge ми не вказуємо в даному випадку, тому що вони не додаються. Трафік обробляється на кожній точці доступу окремо, а не саме тут. Окей. І так само повинні зробити data гості, data guest. Але ми зробимо Client Isolation і VLAN I D двадцять два. Окей. Security. Ми будемо робити Security Work і маємо так, Authentication Type. W P A три, W P A два, в залежності, що будуть пристрої підтримувати. Passphrase. Я задаю пароль від одного до восьми і Fast Transition е, ми задаємо over D S і Fast Transition Enable. Е, окей, маємо це вже зроблено. Тепер нам потрібно додати мережу для гостей. І тут ми зробимо простіше. Це буде Security Guest, і це є відкрита мережа. Ми не використовуємо нічого за винятком Fast Transition, який буде дозволяти швидше їм е, переходити. Тепер канали. З каналами я не буду в цей раз конфігурувати більш складнішу конфігурацію, але скажу так, що канали для два і чотири будуть працювати в режимі два гігагерца A X шириною каналу двадцять мегагерц. Окей. А канали п'ять гігагерцові, тобто Channel п'ять, будуть працювати в режимі п'ять гігагерц A X, ширина каналу буде двадцять, сорок, вісімдесят. І я не обираю поки що частоти, хай він собі вибере сам самостійно, в залежності від країни, яка буде е, в даному випадку вибрана. Конфігурації. Конфігурації ми будемо мати подвійно, тобто дві конфігурації для два і чотири і дві конфігурації для п'яти гігагерцового діапазону. Тому мусимо собі якби це почати робити. Конфігурація два Work.
Режим роботи Access Point, я назву її A X Work. Хай буде така в мене така мережа. Країна Ukraine. Так, Ukraine. Ми обираємо. Канали це є два і чотири, Security, Security, Data Path, Data Work. Окей. Що ми маємо далі? Я повинен сконфігурувати це саме для п'яти гігагерц. Тому я зроблю ліниво, скопіюю, Data Work залишається, Security Work залишається. Канали змінюються на п'ять, і в конфігурації ми змінюємо, що це є конфігурація п'ять Work. Окей. І тепер ми повинні сконфігурувати мережу для гостей. І робимо це в інший спосіб. Конфігурація для гостей. Це буде два Guest, режим роботи Access Point, S S I D, A X Guest, країна Ukraine. Країну варто задавати, тому що ми тоді достосуємося до Regulatory Domain всіх. Канали для два і чотири канали, Security Guest, Data Path, Data Guest. Apply. І copy то саме повинні ми зробити для конфігурації п'ять гігагерцової п'ять Guest. Канали ми маємо, канал змінюємо на п'ять гігагерцовий, Security на Security Guest і Data Path залишається той самий. Окей, маємо це сконфігуроване. Наступним кроком буде конфігурація Provision. Ми повинні обрати те, що ми будемо конфігурувати. Я не обираю радіомаків, не обираю нічого, але пристрої, котрі підтримують п'ять, два і чотири в A X, ми створимо динамічні інтерфейси і їх увімкнемо. Майстер конфігурація буде два Work, Slave конфігурація, це якраз наша гостьова мережа, це буде два Guest. Name формат можемо собі задати два гігагерци, процент I, це означає, що ми використовуємо Identity. Slave так само можемо зробити два гігагерци, процент Identity. Окей. Тепер таку саму конфігурацію ми повинні зробити для п'яти гігагерцового діапазону. Supported Bands. То, що підтримує п'ять гігагерц A X, створи, увімкни, майстер конфігурація п'ять Work, slave конфігурація п'ять Guest. Name формат п'ять гігагерц процент I і так само п'ять гігагерц процент I. Apply. І останнім кроком це є якраз саме запуск нашого контролера CAPsMAN. Ми переходимо до Enabled і обираємо інтерфейс, на якому він буде працювати. І в мене це є менеджмент інтерфейс, на якому ми будемо обробляти запити від клієнтів. Кажемо ОК, від наших точок доступу, так буде точніше. І поки що нічого немає, ми не маємо Remote Cap, тому що її потрібно сконфігурувати. І переходимо до точки доступу. Е, пригадуєте, що нам потрібно було Коли була е, конфігурація простого CAPsMAN без VLAN, сконфігурувати data path. В даному випадку ми лише вкажемо, що це в нас є data WiFi чи data cap, і додаємо bridge, який в нас тут є. Більше нічого я в цьому місці не вказую. В конфігурації самого капа ми тепер повинні обрати Enabled, вказати, де в нас знаходиться CAPsMAN адрес, і це є сто сімдесят один тридцять один два п'ять п'ять один. Щоб це перевірити, можемо подивитися адресу, яку ми отримали, чи це є, о, перепрошую, сто дев'яносто дев'ять. один. І тепер що? Slave Data Path, Data WiFi. І можемо сказати ОК. І теоретично у нас є налаштований кап, але треба налаштувати інтерфейси. І тут відкриємо собі Bridge, відкриємо закладку порти і будемо дивитися, чи вони в нас динамічно пододаються і чи утвориться в нас мережа. Переходимо до п'ятигігерцового діапазону, кажемо, що в нас конфігурація буде використовуватися з контролера, і в data path ми будемо використовувати Data WiFi. Окей. WiFi два. Конфігурація, яку ми використовуємо, це є контролер, і в data path ми використовуємо Data WiFi. Окей. Ну і давайте подивимося, чи в нас утворяться дочерні інтерфейси, чи не утворяться. Я бачу, що в мене утворився A X Work в п'ятигігерцовому діапазоні, A X Work в два і чотири, є S S I D як A X Guest, і ще чекаємо на ще один provision. Інтерфейси додалися з своїми VLAN I D. Е, я так гадаю, що ми мусимо дочекатися до того, поки в п'ятигігерцовому діапазоні, і, мабуть, тут ми будемо бачити, що D F S Availability Check, ми маємо десять хвилин. Для того, щоб не чекати так довго, я перейду в Remote Cap і зроблю ще раз provision. Можливо, він обере інший канал собі і швидше буде обробляти дані. Тобто треба бути якби свідомим того, що коли ми будемо обробляти наші точки доступу, в навчальних таких цілях я поки що в каналах п'ятигігерцових оберу Skip D F S Channels. Тобто виберу оминати всі D F S канали в конфігурації в такому продуктивному середовищі виробничому я би цього не робив, тому що ви тоді зменшуєте кількість каналів, які у вас доступні. Бачимо, що в нас є Remote Cap, ми бачимо, що в мене є Remote Radio, і точка доступу транслює в нас е, два S S I D. Чи вони доступні? Давайте глянемо.
A X Work, A X Guest. Тепер я візьму мобільний телефон, в якому спробую під'єднатися, і що мене буде цікавити? Registration. Перше, що я зроблю, спробую під'єднатися до Wi-Fi мережі, яка називається A X Guest. Бачимо, що клієнт під'єднався якийсь, чи працює в мене коректно мережа. D H C P сервер, Leases. Ми бачимо, що хтось отримав адресу з мережі двадцять два. Чи маємо інтернет? Так. Е, можемо подивитися, що є VLAN I D. Ми завжди можемо дивитися, в якому VLAN є клієнт. І Authentication Type Unknown, тому що це є відкрита мережа. Я спробую відкрити зараз браузер і бачу, що в мене все працює коректно, тобто є трафік, який з'єднується. Не можу підтвердити в, з відео, але фактично ми його маємо. Спробуємо тепер забути мережу, ту, котру я маю, е, і під'єднаємося до мережі, яка називається A X Work. Мережа має пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зробимо join. Я під'єднався і бачимо, що я під'єднався з Fast Transition W P A два P S K, VLAN I D одинадцять і отримав з одинадцятого VLAN I P-адресу, котру я очікував. Тобто, фактично, ви повинні в, при такій конфігурації пам'ятати про кілька речей. Перша – це є конфігурація точки доступу, в котрій ви конфігуруєте VLAN. І так само ви повинні коректно сконфігурувати VLAN на всіх ваших свічах, які будуть йти по дорозі. І якщо так узагальнити на сам кінець даного відео, ви спочатку конфігуруєте контролер, потім ви конфігуруєте всі свічі з VLAN транзитними по дорозі, і потім конфігуруєте точку доступу. Я гадаю, що дане відео буде допоміжним, таким е, хорошим хелпом для того, щоб ви не перестали боятися контролера, а почали конфігурувати його в такий досить зручний і інтуїтивний спосіб, який я сьогодні вам показав. Дуже дякую за те, що ставите лайки, коментуєте, підписуйтесь на канал, не забувайте про ваші коментарі. Знову ж таки, долучайтеся до спільноти чи в Телеграмі, чи в Facebook групі. І всім бажаю хорошого дня. Дякую за перегляд.